Вітрум Плюс — справжня турбота про імунітет.
Коли ми вдома.
Мамо, вгадайте, що?
Що вже? Китай нападає. Картопляний король знов щось ляпнув. Ти джавелін зламав.
Сметана скисла.
Фух, Тарас, у тебе є щось на плечах, га? У такий час живемо, може статися що завгодно. Від вулкана до козячої лихоманки.
Мамо, ви сказали лишити сметану в окопі, прикидати її землею, і вона не зіпсується. А вона скисла.
А от ти й спалився, синку. У тебе наскільки глибоко окоп?
Ну, такий нормально, більше метра.
А, був би більше метра, докопався б до глини, і сметана б не скисла. Так, взяв лопату в руки і зробив 1,5 метри.
Та, мам, ми завтра в іншому місці будемо.
Кому сказала, взяв лопату і копай. Це ж твоя безпека. Я ж все одно дізнаюсь, чи викопав.
Добре, ма. Та не буду я копати. Але ж все одно дізнається.
Коли ми вдома.
Кидаю гранату.
Рядовий Макаренко, завдання виконане, але далі чекає більш складніша місія – бій під дощем.
Зрозуміло. Рухаюсь у сторону ванної кімнати.
Тільки так можна змусити помитись. Весь в батька.
Коли ми вдома.
Поліно? Поліно, прокидайся. Поліно, підйом, кажу.
Добрий ранок.
Ранок, я вже обід готую. Поліно, ти маєш жити за графіком. Ти маєш скласти свій розпорядок дня.
А якщо я не хочу?
Не хочеш складати свій, будеш жити за моїм.
Гаразд, завтра буде.
Добре. Тільки підйом о 8:00. Ти почула? Пішли.
Поліно. Поліно, ми ж домовлялися, підйом о 8:00.
У мене все чітко за моїм новим розпорядком.
8:00. Підйом. Дивно. 9:00. Підйом. 10:00. Підйом. Поліно, що це таке?
Запланований перевод будильника.
Ні, так діло не піде. Ти що?
Як я й думала.
Що?
Читайте далі.
10:10 дядя Слава обурюється, що я перевожу будильник. Ах ти ж.
Все, мені пора.
Куди?
Читайте, там все написано.
11:15 я сплю далі, бо не виспалася. Поліно!
Судак. Вам на К.
Керч, вам на че.
Ага, мені на Че.
А давайте так. Я здаюсь, ви перемогли. Розкажіть мені краще, якою ви були в дитинстві? Мені дуже цікаво.
Та ну, Євгене. У міста, в яких горіли фашистські склади, грати набагато цікавіше. Так що давайте продовжимо.
Ну, добре.
Так, мені було на Че. Чорнобаївка.
Так була вже.
Так там бавовна була 20 разів. Значить, 20 разів і можна.
Ну, добре.
Скажи, горобчику, чому ти так боїшся букву У?
Так, добре. А букву F ви з татом вчили?
Так. Фламінго на косу летить, фазан на дереві сидить.
Які ви з татом молодці. Тепер буква Х.
Русский военный корабль, іди.
Так, стоп. О Боже, абетки на сьогодні достатньо. Мені здається, саме час поговорити з татом.
Ти будеш його сварити?
Ні, ти що? Просто розкажу йому, звідки на Білорусь готувався напад.
Коли ми вдома.
Мамо! Бачите, справа вверху архів. Ну, книжечки такі складені. Вам треба їх розпечатати.
А, отакі книжечки без обгортки.
О, я знаю. Вам треба просто на них мишкою клацнути два рази і все.
Та так і кажи, синку, це серйозна справа.
Я так і кажу, ма, що не треба вам той VPN, ніхто вас не буде вичислять по IP.
Слухай, ти й 23 лютого казав, що все буде добре. Тому давай, береженого Бог береже. Ой.
Що ой?
Ой, щось потемніло, щось наклацала.
Ну, мамо, ну як так? Ну.
Так, почнемо спочатку, сину.
Ма, чекайте. Тут орки оживились.
Ану, дай послухати.
О, чуєте? Гупають.
Тарас, я калібр артобстрілів з сусіднього міста тобі визначу. Хочеш сказати, що москалі тебе черпаком лякають?
Мамо, просто ми з вами вже півгодини розмовляємо. Скажіть Оксані, нехай вона допоможе.
Ой, та Оксана не вміє.
От це вона так сказала. Все вона вміє.
Угу.
Та я краще окупованим містом погуляю.
Чу.
Чув.
Так. О, на чому ми зупинилися?
Добре.
Коли ми вдома.
Настюха, давай я пізніше тебе наберу, гаразд?
Ану, стоп! Що вже сталося?
Ну, справді, зараз незручно.
Олег, а чого ти мокрий?
Та нічого, чого, я ж вікна всі скотчем позаклеював і нема чим дихати. А коли я всі пауербанки поставив на зарядку, ну щоб було в сховищі від чого підзарядитися, і спалив розетку. Тому вікна повідкривав, щоб провітрити.
А, то ти тому так упрів?
Настюша, дай мені воду у ванній кімнаті забрати, я наберу тебе, ок?
Стоп! А що вже з ванною сталося?
Я почав набирати воду, тому що обіцяли відключити водопостачання. І пішов в магазин, щоб на декілька днів закупити продуктів. А про воду в ванні забув.
Ти що, сусідів затопив?
Слава Богу, ні.
Так а що з ванною?
Я з магазину приходжу, чую, що вода у ванні лється. Я покидав торби, там всі яйця побив, молоко розлив. Хотів на скору руку кран перекрити і зірвав його. Будь ласка, я тобі пізніше перезвоню, добре?
А наші такі приготування?
Добрий день, Настю. У чаті під'їзду написано, що з 13 по 20 обіцяють прильоти по Києву, ймовірно, що в нашому районі. Ну, хоч іноді заходь в чат.
Добрий вечір. Ти туди теж частіше заходь, бо це повідомлення за минулий місяць.
Дядь Слава. Дядя Слава. Дядя Славік, ви дуже сильно хропите, я не можу заснути. Капітан Хрущ, ану відставити храп на позиції.
А що ти тут робиш?
Я водички прийшов попитати.
І я?
А чого не п'єш?
А я вже попила?
Зрозуміло. Лишиш мені гомілок на ранок.
Угу.
Ну тоді на добраніч. Ой, смачного.
А ти чого знову прийшов?
Я стакан з-під водички хочу на місце поставити.
Поставив?
Поставив.
На добраніч.
Не забудь мені лишити гомілок на ранок.
Угу. Льошик, це ж гомілки тобі на ранок.
А я вже прокинувся, доброго ранку, мамуля.
Який добрий ранок, 3:00 ночі.
Ну, я ж не винен, що гомілки хочеться їсти цілодобово.
Це точно. Там ще залишилось?
Ага. Я ж казав, залишилось.
Наталя Богданівну, води.
А що трапилось? Євгене! Що ви собі дозволяєте?
Я тільки що три ворожих БТР знищив.
Та ви що? Євгеній, ви герой? А герою потрібна нагорода. Євгеній! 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 Ви в порядку? Чи може швидку викликати?
Що?
Фух, живий. А ви точно вмієте електрику ремонтувати? Чи може краще спеціаліста покличемо?
Коли ми вдома.
Ну, що, Тарасико, ти з командиром поговорив, мене візьму до вас ТРО?
А кавун точно херсонський?
Точно, херсонський. Я своїх обіцянок дотримуюсь.
І я своїх дотримуюсь. Коротше, командир не проти взяти в тебе в ТРО. Можеш оформлятися 17 листопада 2023 року.
А чого так довго?
Ну, а що ти хотів? Черга. І це як для сусіда для тебе вибив. Там взагалі мова йшла про 2024 рік.
Чуєш, а ще один херсонський кавунчик не прискорить чергу?
Ще один херсонський кавунчик прискорить тільки мене. Там у нас в ТРО все серйозно. Черга, значить черга. Будеш кавунчик? А то мені вже не лізе.
Коли ми вдома.
Ми тут. Тобі треба пройти близько 300 метрів на північний схід. Зайнявши цю позицію, треба рухатися ще 203 метра на восьму годину. Пункт призначення ось у цій висотці.
А може, ви мені просто адресу магазину скажете?
Алло. Хто це? Олексій? А, водій Олексій. Доброго ранку. Ні, звісно, не сплю. Ну що ви? Давно вже не сплю. Та, все як домовлялися. В 10-й годині на складі. Так. Дуже дякую. Так. Алло, Олексій? Микола? Який Микола? Вантажник Микола. Ні, не сплю, звісно. Ну, хто в такий час спить? Про що ви кажете? Все як домовлялися. Так. О 10-й годині на складі. Дякую. Так, дякую. Алло. Та ні, звісно, що не сплю. Ну хто в такий час спить? Я давно вже на ногах. Хто це? Банк? Який такий банк? Ви на годинник дивитеся взагалі? У вас геть совісті немає. Не дають людям виспатися.
Коли ми вдома.
І щоб із дому без мого дозволу не виходили, зрозуміло?
Зрозуміло, Тарасику.
Так, і я написав список продуктів, які треба купити. Тільки без імпровізації. Купіть тільки те, що я записав, ясно?
Ясно, синку. Все зробимо.
Мамо, дякую, що підіграли.
Це ти мені пробач, що я тобі вчора колискову заспівала. Така ностальгія найшла. Я ж не знала, що хлопці поруч.
Та нічого, мам. Головне, що авторитет у побратимів повернено. І Оксана казала, що ви там вночі у вікно кричали «Слава Україні!» А ну, щоб я цього більше не чув. От ми повернемось, тоді можна.
Ану, не загравайся. Я ж чую, що поруч уже нікого нема.
Та ману.
Не мамкай мені.
Це так просто. Дякую.
Коли ми вдома.
Льошик, іди їсти.
І що ти там наварганила?
Гречку з куркою.
О, Гречанський! І він коли в мене потрапляє, я наче заново народжуюсь. Блін, Маріш, доведеться влаштувати постірушки.
Синку, а з тобою все добре, ти якось дивно поводишся.
Просто я бачу, як ти сумуєш за татом, тому вирішив тобі про нього нагадати.
Хороший мій, в тебе вийшло. Дякую, що ненадовго повернув його додому. Мені справді легше стало. Але гречку їж як Льошка, а не як тато, добре?
Добре, то мені продовжувати?
Ага.
Маріш, ти моє табельне не бачила? Вчора наче в Льошкиних іграшках залишав.
Коли ми вдома.
Чого сумуєш, боєць? Де твій бойовий дух, а?
Не знаю.
Щось сталося?
За батьками сумую.
Так. Відставити сумувати.
Ви справді думаєте, що це працює?
Чуєш? А я розповідав тобі, як нас з твоїм батьком на полюванні дикий кабан в озеро загнав.
Ні.
Чуєш, а я тобі розповідав, як ми з твоїм батьком у дідуся машину угнали на дискотеку, а потім з сусіднього села її таку руками 30 кілометрів пхали.
Ні.
А я тобі розповідав, як твій батько тако весь погорів на сонці в Бердянську, а ми його замість сметани зубною пастою намазали.
Ні.
Чуєш, а я тобі розповідав, як ми з твоїм батьком твоїй мамі сказали, що пішли на рибалку, а самі цілу ніч в караоке так зажигали, що...
<laughs> Ні, не розповідали.
Чекай, це що, я тільки що тобі таємницю видав?
Ага.
Тож тепер я маю тебе ліквідувати?
Я нічого не чула.
Що за батьками сумуєш?
Ні.
Після війни в дитячі психологи податися чи що?
Коли ми вдома.
Наталя Богданівна, доповідаю. Усі сусіди згодні, все зроблять як треба. Окрім 79-ї квартири.
А що у них?
Кажуть, що немає синьої фарби, і їм ліньки йти її купувати.
Адже ж собаки сутулі. Так. Алло, Люда. Ану, іди сфотографуй свій унітаз на пам'ять. Бо якщо руський мір до тебе добереться, то сантехніка залишиться у тебе тільки на фото. А ще гаряча вода у тебе буде не гаряча і не вода, а якась коричнева жижа тектиме з крану. До чого я це веду? Та домовлялися ж лампочки пофарбувати. Чи ти хочеш, щоб рашисти тут назавжди залишилися? Ні. <laughs> Тоді зараз Євген принесе тобі синю фарбу. І не забудь, о 20:00.
Все, 79-та теж готова.
Чудово. Сусіди готові? Лампочку у вітальні я вкрутила. Начебто все.
Залишилася хвилина.
То що, ходімо, Євгене, у вітальню. Зробимо маленький крок до великої перемоги.
Коли ми вдома.